Почну з питання: в якій країні краще жити? Як визначитися? Вона має бути великою чи багатою? Чи великою і багатою одночасно? Так, краще все відразу. Хоча стривайте. Відео з географії, а не біології. Причому тут розміри? Знаю, краще жити у розвинутій країні, щоб самому розвиватися і робити кеш. Адже робити кеш то добре, а ось дерева ні. Дерева ж не москалі. А ось Китай. Багата країна чи розвинута? А Об'єднані Арабські Емірати розвинута чи ще й багата? За одне відео ви дізнаєтеся, хто такі країни Великої Сімки, що означає бути розвинутим і чи бути розвинутим і багатим – це одне й те ж саме, чому нафта шкодить не лише довкіллю, а й здоровому глузду, і чому до ООН звертаються на три літери. Зізнаюся, у мене з цим проблема. Я про три великі літери. Про ООН. А саме за їх класифікацією країни поділяються на чотири великі категорії, ну а сьогодні я вам розповім лише про дві. Тож, перша категорія – це країни високорозвинуті, їх лише 31. Ось, а ось країни, що розвиваються, їх 130. Хоча, ви знаєте, я частіше кажу на ці держави країни, які стараються. Адже, ну, старатися можна по-різному. Хтось старається як Тайвань, а хтось Габон. Отож, високорозвинуті країни, вони також поділяються на підгрупи, але не поспішайте вимикати, я не буду грузити вас цифрами, хіба що абревіатурами. Почнемо з країн Великої Сімки, вони ж Great Seven. А далі по списку Сполучені Штати Америки, звісно, у них є Мак, чи Макдональдс, чи ноутбуки, що би вам ближче до душі. Японія, звісно, Японія в країнах Великої Сімки, там вигадали аніме. Німеччина. Німеччина. Німеччина може збудувати все, що завгодно, аби не Третій рейх. А взагалі я за політкоректність. Я дуже люблю Німеччину. Їхні вироби просто топ. Бош, а скільки машин, скільки німецьких машин. Ах, люблю, люблю німецький автопром. Да.
Це машина американська. А ну бігом оттуда.
<laughs> Та блін. Франція входить до Великої Сімки, адже всі хочуть у Париж, особливо німці.
No, God!
No! God, please, no! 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 No!
Головне, аби з опущеними руками і в різній формі. І останнім членом в Європі є Італія. Звісно, вона є членом Великої Сімки, вона подарувала нам рецепт піци, а за таке й до НАТО можна. Ну і наостанок даю вам буквально 3 секунди пригадати, хто ще входить до Великої Сімки. Один, два. Я вітаю вас, якщо ви назвали Канаду. То що їх об'єднує? Площа, хороші автомобілі і чому тут немає Швейцарії? Ну, по-перше, країни Великої Сімки мають дуже високі показники ВВП на одну особу, звісно що, але не за рахунок якихось там дірок в землі, з яких тече темна, темна нафта, а за рахунок, звісно, що експорту на світові ринки, в першу чергу, науковмісткої продукції. Тут вам робототехніка, електроніка та біостимулятори для росту. Інтелектуального в тому числі. Якщо робототехніка, то вам і складання автомобілів, і медична хірургія, і протезування, і військова сфера. Та в кінці кінців завдяки роботам ми завдячуємо освоєння Марсу. А якщо вам байдуже на Марс, то згадайте про шоколадний батончик. Виготовлений він також за допомогою робототехніки. А ось завдяки біостимуляторам рослинки краще ростуть, швидше проростають, активніше відбувається процес фотосинтезу і ось вища врожайність. Тому якась Італія, що вдвічі менше України, може вирощувати скільки винограду, що здатна усю Європу залити тим вином. Хоча чому лише Європу? З іншого боку, чому лише вином? При цьому у країнах Великої Сімки майже 70% населення працює в сфері послуг. Це означає, що вони постіндустріальні. Ось, а послуги — це вам фінанси і банки. Тобто фінанси та банки, так. Наука, освіта і при цьому, звісно, що маркетинг. Це вам не торгівля біля Шами, біля метро, бо то точно вже кінцева. Також саме ці країни є інвесторами в інші держави. Тобто немає нічого кращого, аніж вкласти гроші в того, хто старається. Ну, точніше, України, що розвивається. Тому Велика Сімка і інвестує в них. При цьому саме країни Великої Сімки виробляють технології, випробовують технології та експортують ці ж технології. Також серед високорозвинутих країн до наступної категорії виділяють малі високорозвинуті країни Європи. Однак тримайте себе в собі, розміри тут ні до чого. Це такі країни, скажімо, якось Норвегія, там Фінляндія, Швеція, які мають дуже високі показники індексу людського розвитку. Також до малих високорозвинутих країн потрапила Данія та Ісландія. Це також щось, ви знаєте, скандинавсько-подібне, з дуже високими податками та низьким рівнем ресурсозабезпеченості. А також ще країни Бенілюксу.
Хоча, знаєте, я не фанат скорочень, у нас уже були фанатики скорочень, і до чого доброго це нас не привело. Так ось, країни Бенілюксу – це безпосередньо Бельгія, Нідерланди та Люксембург. До речі, в цих країн ВВП на душу населення може бути ще вище, ніж в країнах Великої Сімки. Ну і, звісно ж, куди без Австрії та Швейцарії, вони також належать до групи малі високорозвинуті країни Європи. Хоча, знаєте, я отут згадав безпосередньо цю класифікацію ООН, вони ще до цієї групи, до групи малих високорозвинутих країн, відносять країни-карлики. Стривайте, не я вигадав цю класифікацію, це класифікація ООН. Бо жартувати про карликів то якось низько. Хай там як, але до цієї категорії належать такі країни, як Ватикан, що є найменшою країною з найважливішим папою, Сан-Марино, це також в Італії, Андора, що між Іспанією та Францією, ну і, звісно, Ліхтенштейн, де говорять німецькою мовою. А ви знаєте, скрізь, де говорять німецькою мовою, дуже добре заробляють. Ну, або тому, що гарно командують, або тому, що й справді працьовиті. Ну і Монако. Хоча я не знаю, хто надав казино статус держави. Підсумуємо. Усі ці країни також мають високі показники ВВП на одну особу. Жити там прекрасно, жити там можна довго, тому вони безпосередньо займають провідні місця за індексом людського розвитку. Однак до Великої Сімки не входять, тому що в економіці не без але. Вони не здійснюють такого потужного впливу на світову економіку, не володіють наскільки потужними транснаціональними компаніями. На міжнародному ринку вони мають значно вужчу спеціалізацію. От, скажімо, Норвегія видобуває багато газу та експортує багато риби. Від чистого серця, від чистих вод. Хоча стоп, мені ніхто не заплатив за рекламу норвежської риби, це дійсно від чистого серця. А знаєте, особливим бути непросто. Це вам скаже наступна категорія високорозвинутих країн, які називаються переселенські країни. Ну, у минулому вони були колоніями Великої Британії. А з іншого боку, а хто не був? Австралія. Так, друже мій, Австралія належить до високорозвинутих країн, навіть попри те, що на цьому материку все живе тебе хоче вбити, навіть птахи. Три персня було даровано ельфам, 7 віддали гномам, адже Білосніжка навіть в яблуках не розбирається. 9 віддали людям, але всіх ввели в оману, адже був викований ще один в Новій Зеландії. Нова Зеландія. Звісно, вона високорозвинута. Там знімали «Володаря перснів».
Південна Африка. Так, вам не почулося, за класифікацією ООН ця країна вважається високорозвинутою, хоча диву даюся, як вона може бути високорозвинутою з наскільки нерівним рівнем економічної нерівності. Да, тавтологія якась, але хай там як, це класифікація ООН. Ну і звісно, що куди ж без євреїв, якщо мова заходить за високорозвинуті держави, так, Ізраїль високорозвинута держава. Хоча, да, вона не була колонією Великої Британії, ну, тому що до 1948 року не існувало такої держави, як Ізраїль. Давайте просто залишимо її в списку високорозвинутих країн і не будемо чіплятися до того, в кого є ядерна зброя. Чи немає? Однак, що робити з Іспанією, Грецією, Португалією чи, скажімо, Ірландією? Ну, на них не прийнято говорити, що вони високорозвинуті. ВВП у них не маленький, ні середній. Я про ВВП на одну особу. Ось, тому їх виділяють до категорії країни середнього рівня економічного розвитку. Сфера послуг прекрасна, туризм то взагалі окрема мелодія. Однак ті ж готелі для туристів побудовані все-таки за іноземний капітал, капітал переважно країн Великої Сімки. Ось, тому не доросли поки, як то кажуть. Не знаю. Ну, а ось вам водичка, дивіться. Ну, гарно. Майже як в попередній хвилині. Хоча не доросли, то скоріше про наступну величезну категорію країн – країни, що розвиваються. Ну, або я, як на них кажу, країни, які стараються. Адже старатися можна по-різному. Можна старатися як Тайвань, а можна як Габон. Не плутати з Гібоном. Усі вони залучають іноземні інвестиції та мають різні показники ВВП на одну особу. Тому безпосередньо навіть ці країни поділяються на підтипи. А починаємо з першого підтипу – нові індустріальні країни. Ну і знову ж таки, а далі по списку. Сюди належить Сінгапур, країна просто з мільйонними можливостями. І не лише тому, що там купа мільйонерів, а тому, що там можна відкрити фірму за один день. Також до цієї категорії належить Корея. Вона ж Південна Корея, вона ж адекватна Корея. Це Корея, яка подарувала нам BTS і Hyundai. Не плутати з BDSM і Хондою. Також до цієї групи належить Тайвань, або, як на нього ще кажуть, остров чипів. Ви знаєте, мені здається, що Тайвань скоріше піде на дно, аніж до Китаю. Хоча де більше дно, питання відкрите. Ну і наостанок Гонконг, який колись був колонією Великої Британії. Хоча, знаєте, відколи Гонконг став частиною Китаю, про розвиток економічний там можна забути.
На ці країни ще кажуть азійські тигри, ну або далекосхідні тигри. Модель свого економічного розвитку вони запозичили, назвемо це так, у Японії. Провели ефективну аграрну реформу, залучили іноземні інвестиції, побудували заводи і на цих заводах виробляли товари на експорт переважно. Да, нехай ці товари на перший погляд не були високої якості, але з часом покращувалася якість і покращувався економічний добробут цих країн. Також до нових індустріальних країн належать такі друзі, як Туреччина. Хоча хизи чи друзі, Філіппіни та Малайзія, не плутати з Малою Азією. Мала Азія – це півострів, де наші друзі, тобто Туреччина. Чи не зовсім друзі? Також до нових індустріальних країн належать Індія та Індонезія. Це дві зовсім різні країни. Це як брат і братан. Це зовсім різні люди. Однак на них уже ніхто не говорить, що вони азійські тигри. І не тому, що там немає тигрів, а тому, що свої економічні зуби вони ще не показали. А хоча погляньте ось на прапор Малайзії, там он є тигри. Не знаю, для чого вам ця інформація, але спонсор відео попросив мене про це сказати.
Жень, ти ж спонсор цього відео.
<laughs> Я знаю, що я спонсор. Також до цієї групи країн, що розвиваються, належить окрема когорта – нафтодобувні країни. Сюди належать такі перські хлопці, як Саудівська Аравія, яка хоче скупити всіх європейських спортсменів, Об'єднані Арабські Емірати, так, там, де Дубаї, ну і, звісно, що Катар і Кувейт, де, здається, простіше купити вибухівку, ніж пиво. Ну і, звісно, що Оман. Це також нафтодобувна експортуюча країна. У всіх цих країн дуже високі показники ВВП на душу населення, але на них не говорять, що вони високо розвинуті, адже їхня економіка сильно пов'язана із світовими цінами на нафту. Ось нафти там дійсно багато, а ось з водою проблема. Сподіваюсь, там хоч філологів багато. І, звісно, що до нафтодобувних експортуючих країн належать ще такі, як Лівія, це та, що в Африці поблизу Єгипту, Бруней, що поблизу Малайзії, ну і Габон. Я просто обожнюю цю країну. Вони, звісно, намагаються розвиватися, вкладати гроші в нафтопереробку, там розвиток туристичної якоїсь сфери, але поки виходить слабенько, адже не всім дорога в Дубаї. Для декого вона закрита. Мало-помалу наближаємося до дна, шановні. Тут вам усі країни майже Африки, які я не згадував, країни Азії та Океанії. І ви знаєте, статус найменш розвинутих країн дозволяє їм отримувати фінансову допомогу для розвитку своєї економіки. Тож або вони дійсно нічого не хочуть, або безпосередньо мають не одну звилину на мозку. Як ви бачите, країни світу різноманітні і від того не менш цікаві. Але якщо уважно слідкували, то помітили, що жодного слова не було про Китай.
Як і про Україну. А де ж наші польські друзі? На усі ці питання дам відповідь у другій частині відео. А поки натискайте на дзвіночок, шерте, натискайте вподобайки і пам'ятайте, географія рулить світом. Ну а я порулив додому.